Вирішив знайти свого партнера там на дальній стійці і прогадав трішки. А це, друзі, у нас перший гол на турнірі і забиває його Дмитро Симончук, роблячи рахунок один нуль. В цьому епізоді Вадим Шамрай. Хороший класний пас проходить, треба вирішувати цю ситуацію. І що і робить Нікіта Вітюк. Друзі, це просто цукерочка, а не пас від Шамрая пройшов. І Нікіта Вітюк засвітлює на табло рівність. Але бачимо, невлучно. Тут порушення правил проти Симончука, аби просто віддавати пас. Розбігаються. Симончук пробиває потужно і робить дубль. Дмитро Симончук із фінальною сиреною робить рахунок два один. І на цьому перший тайм у нас завершується. Левечко із м'ячем залишається, дотепно прострілює, але не вдається забити. Ось зараз забиває, друзі, Олексієвець, робить рахунок один один. Олександр Олексієвець за чотири хвилини до кінця цього поєдинку робить рахунок один два два. Гуменюк праворуч, але чудовий підкат. Левечко, можна вирішувати цей епізод і забиває, друзі, Олексієвець робить дубль. І тепер Карс, забивши два м'ячі у другому таймі, виходить уперед три два. Ось так, друзі, розпочинається другий поєдинок. Після цієї атаки, можливо, буде гол у відповідь відразу. Вознюк пробиває і забиває Дмитро Вознюк, один один. Ось так, треба було тільки просто коментатору підійти до мікрофона. Відкидає на партнера по команді, який же ж потужний постріл від Івана Козачука. І, друзі, два один. Еквадор. Доволі ризикований був пас і перехопили футзалісти Еквадору. Горчак, як же ж він тут обіграв свого опонента. Горчак поміж ніг ще й віддав, просто розібрав зараз команду Карс один Святослав Горчак і дозволив забити Костянтину Корольчуку третій гол. три один. Констатуємо, друзі. Ось так вирішив зіграти через Владислава Міськова. Доходить до Устимця. Пробиває, друзі, Богдан Ніколайчук і прошиває Пушика. Козачук, Горчак. Горобюк повертає назад на Горчака, Горчак на Козачука. Іван буде бити здалеку і точно кладе м'ячик у куточок. чотири два. Юрій Колодюк швидесенько вкидає уперед Назар Устимець. Який же ж молодчинка. Все прочитав, все побачив, але недовго володів м'ячем.
Гуменюк відпасовує на Симончука. Гуменюк забиває. Ось так, друзі. Владислав Гуменюк робить рахунок один нуль. Не порозумілися там партнери по команді в Карсу. І він відбиває десятиметровий у цьому матчі. Устимець, Устимець проти Колодюка. Устимець довго думає, відпасовує на Владислава Міськова. Перехитрив зараз Устимець захисників і, друзі, забиває у нас Міськов. Робить рахунок один один. Тут і зараз покращити свою статистику, а Козачук грає за команду Еквадор. А тут закочується, друзі, м'яч таки у ворота. Богдан Семенюк робить рахунок два один і виводить Карс один уперед. Ось так. Коровай. Не проходить пас на Назара Устимця. Довелося вигризати цей м'яч. Пробиває Назар Устимець, і Юрій Колодюк не рятує свою команду в цьому епізоді. Можливо, не чекав на удар в ближній куток. Дмитро Вознюк. Горобюк покотив на Святослава Горчака. Все класно розіграли тут хлопці з Еквадору. І рахунок у нас відкрито у цьому поєдинку. Забиває Святослав Горчак в цьому турнірі. Друзі, партнери, знайомі, а тим часом Іван Козачук. Іван Козачук просто прямим ударом у дев'ятку. Вознюк, який же чудовий пас на Горчака. Буде вирішувати Горчак, вирішує, обігрує Олександра Левченка. Ну, Левченко як міг, так і рятував, але тут Горчак все дуже якісно і класно зробив. Вітюк відпасував на Баранова. Баранов потужно пробиває і що? Забиває, забиває, друзі, Дмитро Баранов, роблячи рахунок один три. Гулько. Не проходить цей пас. Є удар здалеку. І, друзі, це гол забиває Нікіта Вітюк, відкриваючи рахунок у нашому поєдинку. Карс два виходить уперед. Міськов. Переведення ліворуч. Сачук. Як же ж пройшов зараз легко Сачук двох гравців і забиває таки футзалісти Карсу один Володимир Коровай. Це робить, він зрівнює рахунок. Але тут варто відзначити всю комбінацію. Міськов повертає назад на Вадима Сачука і забиває Вадим Сачук. Якраз забиває в той час, коли мав виходити додатковий гравець. Найголовніше. Ну і відновлюється у нас ця гра. І відразу відновлюється забитим м'ячем. Забиває, друзі, Володимир Коровай. Назар Устимець, праворуч пас проходить і забиває, друзі, Володимир Коровай робить хет-трик у цьому матчі.
Переведення на Левченка. Проходить цей пас. Віддає він на Вадима Шамрая. Вадим потужно по центру, але Гулько забирає і пробиває по воротах суперника, забиваючи п'ятий гол для своєї команди. п'ять два. Друзі, і це перший гол голкіпера у нашому турнірі. Ніколайчук з ударом. Пробиває Ніколайчук. Левченко рятує свою команду. Устимець закочує. Закочує Назара Устимець. Переграв він Олександра Левченка і зробив рахунок шість два. Міськов. Пас ліворуч. Там Ніколайчук. Бачимо, вже майже не обороняється команда Карс два і пропускає ще один гол. Забиває знову ж таки хто? Назар Устимець. Горчак чекає, віддає під вбігання Дмитру Вознюку. І Вознюк забиває перший гол Еквадору у цьому протистоянні, роблячи рахунок один нуль. Він, до речі, один з лідерів бомбардирської гонки. Три м'ячі він забив. І також Коровай забив ще три, а тим часом зараз Володимир Горобюк забиває свій м'яч і робить рахунок два нуль у цьому матчі. Колодюк ліворуч, не проходить цей пас. Горчак, точний пас на Вознюка. Не переграє Вознюк Колодюка з першої спроби, а з спроби номер два все робить так, як і має бути, забиваючи свій третій м'яч на цьому турнірі. Корольчук. Неточний пас від нього, помиляється зараз тут Костянтин Корольчук, і Олег Турчик підчатував і повернув свою команду у гру, забивши. Горобюк. Простріл, знаходить він свого адресата і удар від Дмитра Вознюка залітає у ворота. Вознюк робить хет-трик у цьому матчі. Симончук. Симончук проходить одного опонента, пробиває Симончук і забиває. Класно все робить, переграв усіх, кого зустрів на своєму шляху, і зробив рахунок два чотири. Вознюк, оце так удар, ось це так сила. Що тут може зробити голкіпер? А нічого, просто дістати м'яч із воріт. Карс два має дві поразки, одну перемогу. У них три очки, вони на третьому місці. І intercars, поступившись у трьох матчах, мають нуль набраних очок.